Шпалери на стелі – інструмент, який досі недооцінений, як і дерево на стелі. Хоча це один з найпростіших способів додати інтер'єру характер. Коли ми говоримо про п'яту стіну, зазвичай маємо на увазі саме стелю, площину, яка часто залишається порожньою. І дарма. У правильному проєкті шпалери на стелі можуть візуально об'єднати простір, задати атмосферу, створити глибину, підкреслити архітектуру приміщення. Особливо ефектно це працює у кімнатах з великими стелями, де не хочеться перевантажувати стіни, у спальнях, де ми більшість часу дивимось вгору, і у дитячих, де можна дозволити собі більше декоративності, а також у невеликих санвузлах і передпокоях. Там шпалери на стелі задають настрій без зайвих елементів. Варто враховувати масштаб принту, фактуру та баланс з іншими площинами. Якщо стеля активна, стіни мають бути більш спокійними. Також важливо правильно підібрати матеріал. Флізелінові шпалери з м'якою текстурою – практичне рішення. Шпалери на стелі – це не просто про модно чи не модно, це про об'єм, про складність, про емоцію. Це жест, який зчитується як продуманий, впевнений та професійний. І якщо вам здається, що шпалери на стелі – це занадто, уявіть собі на стелі КИЛИМ.